Всім здорово! Я з вами я українець, і сьогодні ми розберемо сьому серію скібіді мультиверс мого друга. І, кстати, ще сьогодні вийде о дванадцять нуль нуль розбор восьмої серії, бо вона вже дуже скоро вийде. Сьогодні у дев'ять часу. Ну, сован такий. Ну, коротше, далі. Е, Що у нас буде в серії? Давайте це дивитися. О, сразу ми видимо, що ми в якомусь переулкові і агент дивиться, дивиться кудись. На- Наш агент. І сразу кажу, тут є опять тот секретний персонаж. Хтось, хтось не дивив мій предыдущий розбор, має це подивити, він на дев'ять минут. Ну, він уже не пропадає, як в шостій серії, сразу вам кажу, теж що можете це подивити, там інтересно. Наш агент повертає голову, і ми видимо двох лазер... лазер-шкібідістів, які уничтожають город. <clears throat> Вони там щось стріляють, не знаю що. Ну і, кстати, тут ску... тут заборчик і там видно, що він куди стріляє. Відомо, що астро вони стріляють, возможно, там агенти. Ну, а сись не знаємо, куди стріляє. Ну, видно, що тут він стріляє. Возможно, просто на этаж, може там є, кстати, люди якісь ще живі. Ох, далі. Далі, коротше, там все-таки щось зриває. В нашій теорії у мене тут на цій щотки не дуже много, особливо теж у серії. Ну, далі, далі продовжимо. Ко- Далі перейдемо к теоріям. І тут прилітає Джемен. Далі. Він щось їм говорить і улітає геть. І, і, лазер, і всі лазершкібідісти нас убирають, убивають. Камера, камера офлайн. Так, переходимо к теоріям. Ну що можу казати? Сейчас по поводу теорія сейчас буде по поводу ко- на цьому агенту. Мгм. Так, що я думаю? Ну, в- ну, он просто следит. Не знаю. Он просто лише следит. Е, Нам більше нічого, про нього нічого не показали. Возможно, ні, ну це, це так само почти, як і Дафакбум робив, ну, у серіалі самого його. Ні. І... Ну, далі щось на... Е, буде грати якусь вже одну з самих головних роль цей, цей секретний агент будто. Секретний персонаж. Ну далі.
Ну, не пропадає. І так, тепер, ні, ну тут много теорій, конечно, є, но сейчас расскажу вам парочку теорій. Сейчас, сейчас, сейчас. <clears throat> Ну так, коротше, далі. Е, мені ся каже, всі скібідісти б'ють у десь у агенту. Ну, конечно, ми тут за цим лазером нічого не видимо. Ну, возможно, агенти за- успіли на небоскреб забігти. Ну, а ззаді там, возможно, теж агенти були, або просто люди. А тут, а цей лазер, я не знаю, куди веде. Ну, возможно, теж до агенту або до людей. М. Ну, коли це далі зриває, ми вийдемо. Ні, ну, кстати, доработка з джетпаком є. Бо він коли перелітає, то він, він не сразу вийде. Вийде, ну, типу так. О, не сразу. Так, е, що гов- тепер, що говорив Джимен для цих скібідістів? Е, так, що в мене є на прогнозі? Мені каже, що він говорив, е, типу, що він не замітив, або не його вбили, бо в нього нема ділу. І зараз я покажу маленький спойлер восьмої серії. І ну, май зараз, коли теорію всю розберемо. Та й далі спойлер. Ну як спойлер? Коли вона має вийти. Хе. Ну, добре. Він улітає. Ну, куди він улітає? Все не знаю, все не знаю. Тут нема куди він може улітати. Варіанту, возможно, на базу, а возможно, у нього буде якийсь план. Я по спойлеру ви все можете поняти. Ну, а далі він нас просто вбиває. Один лазерний шкібідіст і все. Переходимо к цьому, можна казати, спойлер. О. Можна казати, це спойлер є. Коротше, мені така, що на Джимена напав Астро шкібідіста і ще. Тобто, возможно, це тот. Возможно, це то, що зліва Астро, який нападав на, вроді напав на Джимена з, п- з п'ятої серії. Но он його вбив. Но Джимен його вбив.
Возможно, зробили атаку на Джимена. І, і ми її будемо видіти вже через вісім, вісім, вісімдесят вісім минут. Е, так, ну, поки що тут не знаю, по спойлерові все можна поняти. Не, не, не дуже можна поняти, що там буде. Так, що я думаю, що я думаю. Примерно через вісімдесят вісім минут можете, е, в принципі, прийти, подивитися, а я це все роз, можу розібрати. Ти. Ну, а я слідуш. Я в- зроблю ще одну серію, коли вийде здесь ця серія, я зроблю, буду все дивитися, як вона, типу, що в неї буде. Да- А далі о дванадцять нуль нуль я зроблю розбор. Ну, добре. Більше тут нема такого, такого, що можна розібрати. Ну, получається, всім пока. Бо тут більше нема що такого розібрати. Е, ждіть, ждіть о одинадцять нуль п'ять. Я буду дивитися. Е, попробую чуть-чуть щось розібрати. Пока. Всім.